Є казки, які засинають разом з дітьми, а є ті, що прокидаються вночі разом з дорослими. Тут, на каналі «За межами шуму», ми збираємо саме такі історії. Вони починаються з кота на підвіконні чи забутої чашки, але ведуть зовсім не туди, куди ви очікуєте. Це казки, які ніжно торкаються ваших тріщин, не боячись темних кутів. Казки, які не поспішають вас заспокоїти, але точно залишаться з вами довше, ніж здається. Це казки, які нібито не варто читати, але ж ви тут, тож почнемо. Чашка з тріщинкою. У великому палаці, де навіть чай подавали за графіком і з підписом, мешкала чашка. Але не якась там проста чашка, а з тонкого порцеляну, з золотим обідком і маленькими рожевими трояндами, які так і просились на королівські селфі. Чашка мала своє місце. Третя зліва на другій поличці поруч з блюдечком пліткаркою і ложечкою дівицею. І кожного ранку вона виблискувала на сонці, чекаючи на той урочистий момент, коли слуга в білих рукавичках обережно візьме її і подасть найкращий чай леді чи панові з важливими вусами. «Знову тебе взяли», – буркала сусідка чашка з вицвілими квітами. «Ну, знаєш, не всім пасують вицвівші квітки», – відповідала наша чашка, ображено зітхаючи. «Просто я елегантна».
Вона пишалась своєю службою, вважала себе надважливою і навіть трішки надлюдською, як для чашки. Та от настав вечір урочистого балу. Посуд струнко вишикувався в серванті, розмовляючи пошепки. Чули? Королева запросила барона з далеких островів. А кажуть, у нього сервіз із діамантами. І тут дзвін, брязь, клац. Хтось штовхнув слугу, слуга тацю, а з таці полетіла вона. Наша чашка. Ой-ой-ой-ой-ой, встигла вигукнути вона перед тим, як приземлитися на підлогу. Точніше, на дорогущий килим. Тріщина. Невелика, але дуже виразна. Від краю до самої троянди. Ні, прошепотіла чашка, це ж це кінець. Слуга підняв її, уважно оглянув, зітхнув і поставив осторонь. Жаль, гарна була, але тепер брак. І з того вечора чашка опинилась у шафі. Не на полиці з поважним фарфором, а десь унизу біля забутих глечиків без пари до столового набору і пательні, яка вічно пахла підгорілим. «Гадаєш, тебе ще візьмуть на бенкет?» – пирхнула стара сільничка. «Ти тепер як я. А мене ще з весілля графині не виймали». Чашка мовчала. Тріщина боліла не фізично, морально. Вона досі пам'ятала, як на неї дивились, як говорили «подайте ту з трояндами». О, вона личить до цього варення. Ах, яка вишуканість! А тепер жодного ах, тільки пил і темрява.
Може, я ще згоджусь для соусів, несміливо прошепотіла вона. Ну, хіба що для того, щоб ховати монетки, відгукнувся старий кухонний ніж. Як усі ми, і не мрій про чай, бо чай про тебе більше не мріє. І вночі, загорнута в шматину й самотність, чашка вперше задумалась. А що, як її життя дійсно закінчилось? І чи є у тріснутої чашки хоч якесь призначення? Чашка не знала, скільки часу минуло. У темній шафі завжди було тихо, а час тягнувся, як застиглий мед. І от нарешті світло. Хтось відкрив дверцята. «Мамо, а що це за чашка?» – почувся дитячий голос. Якась стара з тріщиною. Можеш взяти, якщо хочеш, Максе. Вона вже не для чаю. Не для чаю, подумала чашка, поки її несли кудись. Вона чекала, що потрапить на іншу полицю, можливо, у вітальню, може, навіть для цукерок. Але її поставили на підвіконня. А тепер ти мій вазончик, сказав хлопець і з задоволенням поклав у чашку грудочку землі. Чашка мало не луснула від здивування. Вазончик? Та я ж порцеляна з трояндами. Навколо вже стояли банки з петрушкою, чайник з кактусом і графин, в якому е, посіяно було насіння маку. «Привіт, новенька!» – привіталась банка з огірковою етикеткою. Теж думала, що все втрачено. Я чекала на чай, а тепер бруд, пробурмотіла чашка. О, не перебільшуй, відгукнувся старий чайник. Тут усі колись думали, що життя скінчилось. А потім почалось по-новому. Макс обережно поклав у землю маленьке зернятко. Це буде щось гарне, сказав він. Побачимо, що виросте. Чашка мовчала. Їй було незвично, але вперше за довгий час не порожньо.
Коли Макс полив її з маленької пляшечки, вона відчула, як земля всередині потепліла. «Ну, я ж не садок», – прошепотіла вона. «Тепер ти сад, маленький, затишний», – підморгнула банка з базиліком. «А як ви з цим змирились?» Ми не змирились, ми просто вирішили жити далі, не бути ідеальними, бути потрібними. Чашка знову глянула на свою тріщинку. Раніше вона була її ганьбою, а тепер крізь неї проходило трохи світла. Вона стояла на підвіконні, наповнена землею, сонцем і надією. І тихо думала, може, не обов'язково бути тим, ким тебе задумали. Головне залишитись собою і не висихати. У чашці щось зазеленіло. Та ну, здивувалась вона, зазираючи в себе, як в дзеркало. Це листочок? Паросток, гордо сказав чайник, що стояв поруч. Вітаю, у тебе росте щось живе. У мені, але ж я колишня чайна. То й що? Хто сказав, що чай єдине, чим може бути повна чашка? Чашка тремтіла від несподіванки й радості. Листочок тягнувся до світла, маленький, але впертий, як кошеня на слизькій підлозі. Макс кожного дня обережно поливав його з пляшечки, іноді навіть співав йому пісеньку, яку вигадав сам. Рости, листочку, далі, далі, ти в мене прямо в чашці, в залі. Сусіди на підвіконні плескали, хто чим міг. Банка з компотом, в якій тепер росла лаванда, тихо хвалилася ароматом. Пляшечка, в якій проростало авокадо, розказувала про свої дні на столі з шампанським. Атмосфера була майже ідеальна. Аж раптом сталося лихо.
Одного дня до кімнати вбігла бабусина кішка. Її звали Варвара, і в очах у неї горіло щось середнє між полюванням і бажанням перевірити гравітацію. «Ні!» – закричав Макс, але було пізно. Варвара одним стрибком опинилась на підвіконні. Лапою хвацько зачепила банку з лавандою та гуп упала. Пляшечка з авокадо захиталась, чайник задзеленчав, чашка спробувала втриматись. «Тільки не мене, у мене паросток», – благала вона, але, звісно, тільки подумки. І в той момент кішка помітила зелененьке, що визирало з чашки. Підступно примружилась, прицілилась, вже замахнулась. Але тут чайник, зібравшись силами, підштовхнув її носом. Варвара підстрибнула, зойкнула і зістрибнула з підвіконня прямо у кошик з пряжею. Макс ледь не розплакався. «Варвара, це не твоя кімната!» Він оглянув підвіконня. Банка вціліла, хоч і з вм'ятиною, пляшечка трохи мокра, але ціла. Чайник з героїчним видом також цілий, а чашка стояла рівно, і паросток неушкоджений. Молодець! Макс обережно погладив чашку по вушку. Ти втрималась. Чашка аж засяяла зсередини. Вона ніколи не думала, що її найважливіший день – це не той, коли вона подає ароматний чай на стіл, а той, коли рятує маленький зелений паросток від лапи хижої Варвари. І ввечері, коли всі заспокоїлись, Макс приліпив на підвіконня нову табличку. Зона росту, особливої турботи і відваги. І чашка подумала, можливо, бути садом – це не так вже й спокійно, але точно не нудно. Наступного ранку почалося все з того, що Макс намагався врятувати кактус.
«Тримайся, друже», – бурмотів він, коли різко подув вітер і трохи розхитав чайник на краю підвіконня. За вікном збиралась негода. Хмари були такі, ніби художник вирішив розмазати чорну фарбу пальцем. Вітер шмагав по балконах, гнув антенну сусідів і намагався влаштувати з квітів повітряну дискотеку. «Бабусю, у нас штормова ситуація на балконі», – закричав Макс. «Спокійно», – відповіла бабуся з коридору. «Винось по одному. Спочатку кактус, бо він не тримається ні за що, крім надії». Макс швидко почав рятувальну операцію. Кактус на стілець, пляшка з авокадо в коробку, лаванда в обійми бабусі. Все йшло за планом, поки він не дійшов до чашки. Вона стояла рівно, спокійно, ніби буря її не стосувалась. Паросток тремтів, але чашка трималась як могла. «Чашечко, хапайся», – сказав Макс, простягаючи руки. Та саме в цю мить вітер штовхнув шибку з такою силою, що вікно трохи відчинилось, і разом з ним вибухом зайшов протяг. «Обережно!» – закричала бабуся. Макс кинувся вперед, чашка хитнулась, перевернулась і вдарилась об край підвіконня. Макс застиг. Чашка впала, зелений паросток ледь виднівся. На боці чашки виднілась тонка тріщина. «Ні», – прошепотів Макс, – «ти тільки не розсипайся». Він підняв чашку, вона була ціла, надщерблена, але ціла, як ветеран балконних пригод. «Все буде добре», – сказав Ілля, – «навіть з тріщиною. Я тебе підлікую». Бабуся підійшла, принесла клей і обережно провела пальцем по краю. Вона витримала бурю, зрадів Макс. Чашку поставили на поличку в кімнаті. Тепер не на балконі, а в затишному куточку, де вона мала статус почесна ємність для вирощування нового життя.
І згодом те нове життя розцвіло. На тоненькому паростку з'явилась квітка, маленька, яскраво помаранчева з пелюстками, які розгортались, як усмішка. Чашка дивилась на це з таким трепетом, що, якби могла зітхнути, зітхнула б. А так просто пустила одну блискучу, майже непомітну сльозинку. Я щаслива, подумала вона, і навіть більше, ніж тоді, коли мене наповнювали чаєм. І, здається, в цю мить десь далеко на кухні тихенько запищав чайник від заздрощів. Ми всі можемо тріснути від часу, від вітру, від того, що хтось поставив нас не туди. Але тріщина – це не кінець. Це віконце, через яке видно, що всередині. Коли ми вже не підходимо під старі цілі, це не значить, що ми стали непотрібні. Це значить, що настав час нової квітки. А ще якщо ви раптом знайдете чашку зі шрамом і квіткою всередині, не питайте, чому вона не для чаю. Посміхніться, вона вже прожила свою пригоду. І, можливо, саме вона навчить вас, що зміни – це не трагедія, а шанс стати кимось ще цікавішим. Бо, як казала бабуся Макса, якщо в тебе тріщина, значить, у тобі вже була історія. А якщо в тобі щось росте, значить, буде ще одна. Якщо ви дослухали, отже, ця казка була не про когось. Вона торкнулась вас. А отже, у вас щось змінилось. Бо навіть ті історії, які не варто читати, іноді виявляються саме тими, які нам потрібні найбільше. І якщо хоча б одна думка після цієї казки залишиться з вами, ця казка вже зробила свою справу.
Дякуємо, що були з нами у тиші. До зустрічі за межами шуму.